Вітаю! Нарешті літо! Дочекалися ми. Тепло, відкриті вікна, свіже повітря, овочі, фрукти, невагомий одяг. За це я й люблю літо. А ще допізно не темніє, і можна вийти на вулицю навіть після десяти вечора. Часто влітку готую легкі сніданки з додаванням фруктів, м'яти, меду. Ідеальний сніданок для мене – це тост, запашний чай або кава та цікава книжка. Що ж, пролетів червень, ось і липень. У нас зі Стешею в цьому місяці день народження. Ось таку яскраву сторіночку на місяць липень я робила минулого року. Друзі, я сьогодні спілкуюся з вами з кабінету. У мене на кухні можна в спекотні дні знаходитися тільки вранці і пізніше, ближче до вечора. Ми потім підемо готувати вечерю разом. А поки що я дам відповідь на ваше запитання. Ви мене часто питали, якими ж парфумами я користуюся. Сьогодні поспілкуємося про мініатюрки. Ні, я люблю великі пляшечки, особливо коли вони гарні, але ви вже їх бачили в мене. А сьогодні я хочу показати тим, чим я користуюсь постійно. Якось декілька років тому я перейшла на такі мініатюрочки по три мілілітри. Може, тому що зручно, можна кинути в, в сумочку, навіть в кишеню, можна кудись піти до друзів з цим ароматом, поїхати можна, хто їздить. <laughs> Тобто я ось так перейшла на такі мініатюрочки. Зараз я вам все покажу, але хочу сказати, що до ароматів мене привчив тато, не мама.
Тато купував мамі аромати в таких гарних пляшечках. <laughs> І я теж користувалася ними. Ще у мене був улюблений аромат. Знаєте, дівчата, ну згадайте, така невеличка теж мініатюрка була. Називався він Агат. Він коштував рубль вісімдесят, а зараз я знайшла його в інтернеті вінтажик, тисяча вісімсот гривень <laughs> коштує. Я, звичайно, не купила, але він такий, знаєте, аромат, який я пам'ятаю. Я носила з собою в сумочці, <laughs> ще коли мені було шістнадцять-сімнадцять років. І користувалася, я не знаю, як це ємкість називається, ось така. Тут у мене залишки вінтажику. Ем, була олійка, лавандова олійка. Я теж купувала в тому ж магазині і користувалася цією олійкою як парфумом. Я зараз вам все покажу, чим я користуюсь, що я знайшла останнім часом для себе, який український бренд мені сподобався, і я купую в них вже десь більше року аромати. Забираю з пошти посилочку, походу купую лимонад, це, мабуть, найкраще зараз в такі спекотні дні. Мене, як завжди, зустрічає моя пухнаста подружка. Зараз освіжуся трішечки лимонадом і все вам покажу і розкажу. В коробочці знаходяться парфуми власного виробництва українського бренду, який можна перекласти з англійської як ніжне серце, добре серце або чуйне серце. Ось вони, шість різних ароматів. Ну що, як ви зрозуміли, це у мене літній набір. Я вже замовляла осінній, зимовий подружці дарувала, коли Жаночки, Танюшки відправляла. Замовляла ще весняний і ось спробувала літній. Знаєте, що мені подобається? В наборі зазвичай п'ять ароматів. Тут, тут шість. Літній набір чомусь шість. Можна вибрати І користуватися, коли йде дощ одним, <laughs> коли холодно іншим, коли сонечко четвертим, п'ятим, тобто і міняти навіть під настрій. Мені таке подобається. Якщо аромат сподобався, то можна замовити більшу пляшечку. Це чудово. Я завжди дивувалася, ну чому немає українських ароматів? У нас таке різнотрав'я, у нас стільки фруктів, ягід, можна зробити будь-що. І зраділа, коли почали з'являтися ось наші українські. З задоволенням, це все куплено за мої власні гроші. Я просто хочу поділитися з вами, так знаєте, по-жіночому. Може, і вам згодиться, комусь на подарунок або для себе. Тримаю я мініатюрки ось в цій скриньці. Ви знаєте, що аромати після транспортування ем, мають відпочити десь тиждень. Мабуть, як і люди, треба їм трішечки відпочити і тримати їх треба е, там, де сонечко не попадає. Вони не люблять а, сонечко, бо воно їх руйнує. А так в скриньці, вони тут гарно в темряві <laughs> лежать, відпочивають. Стоїть ця скринька у мене в коридорі, і тиждень треба дати їм відпочити, потім я їх перекладу сюди. І вони через тиждень, по-перше, навіть колір в них трішечки зміниться, стане більш насиченим, і аромат змінюється. А через місяць буде зовсім такий насичений, чудовий аромат. До речі, вони дуже гарно тримаються. Коли я ними користуюсь, люди навіть через декілька годин питають, чим від тебе пахне. Я кажу, а це наші українці вже роблять такі чудові парфуми. А ми перебираємося на кухню, тут же не так спекотно ввечері, щоб приготувати салат пантеска. Це сицилійська страва. Відварюю картоплю в кожушках ще з вечора. Синю цибульку нарізаю півкольцями, заливаю холодною водою і додаю яблучний оцет. Також нарізаю помідори, додаю базилік, оливки зелені та чорні, сіль, перець, сухий часник, мариновану цибульку і поливаю все олією.
Подивіться, який він гарний. І, до речі, дуже ситний. Кому сподобався, беріть на олівець. Ми з вами минулого разу ще говорили про а, авторку книг, яку я відкрила для себе, Євгенію Кузнєцову. І про цю книжечку а, «Спитайте Мієчку». А, ще я прочитала одну книжку «І вівці цілі». Ну і третю купила, <laughs> третю придбала а, книга «Драбина». До речі, вона названа у дві тисячі двадцять третьому році по версії бі бі сі книгою року. Що хочу сказати, я отримую величезне задоволення, а, а ще хочу подякувати моїй підписниці Наталії. Вона відправила нам в попередньому відео посилання на інтерв'ю з Євгенією Кузнєцовою. Ну, краще, чим, краще, ніж письменниця, про свої книжки ніхто не розповість. Це я можу щось таке на емоціях, <laughs> знаєте, говорити. А письменниця – це зовсім інша справа. Тому заходьте, дивіться, посилання є в попередньому відео. І я не утрималася, я написала коментар під тим відео, і Євгенія подивилася моє відео, написала коментар, і ви знаєте, це, це говорить про людину. А, мені сказати, що мені просто приємно, це не сказати нічого. Для мене це велика честь, коли сучасна велика письменниця, якою я її вважаю, подивилася відео, написала коментар, і це говорить про те, яке в неї серце. Розумієте, писати коментар е, блогерці, <laughs> у якої нема сто тисяч підписників, це, це треба бути людиною. Тому заходьте, дивіться, читайте книжки, насолоджуйтеся. Любі друзі, ще хочу вас попросити. Аналітика каналу мені показує, що двадцять вісім відсотків глядачів дивиться мене без підписки зараз. Якщо вам цікавий цей канал, про те, як живе жінка своє життя, все окрім роботи, будь ласка, не забувайте підписатися, поставити дзвіночок. Мені буде дуже приємно. І я хочу подякувати всім тим, хто вже підписався і хто пише коментарі.
Вони розповсюджують відео, і може якійсь людині зараз це потрібно, тому що відпочивати, відпочивати ми маємо, коли стільки подій і не дуже, скажімо так, приємних, а дуже часто страшних, а відпочивати все рівно потрібно. Тому, будь ласка, не забувайте. А я вам бажаю всього найкращого, тихих днів ночей нам. Побачимося.